Електроенергія для населення по 7 гривень. Коли почнуть піднімати тарифи? Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, брехлива влада Зеленського продовжує піднімати тарифи, хоча обіцяли цього не робити, але то вже нікого не цікавить. Вони це все аргументують тим, що це вимоги наших європейських партнерів. Саме тому вони спочатку підняли тарифи там на 2,64, потім на 4,32. І ось наступна цифра – це 7 гривень за 1 кВт електроенергії для населення, не для бізнесу. Для бізнесу, звичайно, буде все набагато дорожче. В ефірі єдиного телемарафону голова спілки споживачів з комунальних послуг Олег Попенко заявив, що починаючи, він каже, що скоріше за все це почнеться влітку, тому що влітку легше якось люди це все переносять, немає такого навантаження на систему. Але там є інша історія. Прем'єр-міністр Шмигаль вже давно казав, що всі ці договори на підняття тарифів до 4,32, вони закінчуються 30 квітня. Тобто вже починаючи з травня, а можливо з червня, там вже буде новий тариф 7 гривень за кіловат електроенергії. Але це лише електроенергія. Про газ вони теж не забули. І кажуть, що 1000 кубометрів газу буде коштувати для українців 18, а то й 20 тисяч гривень. Тобто 18-20 гривень за куб газу. Звичайно, це потягне за собою підвищення ціни на опалення, гаряча вода і так далі, і тому подібне. Самі можете зрозуміти, якщо піднімається світло, це і продукти харчування, ну, в принципі, абсолютно на все підніметься ціна. І почнеться це вже влітку 2025 року. Заяву Олега Попенка я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Але у всій цій історії, друзі, ви повинні розуміти головне. Все, що зараз розказує брехлива влада Зеленського, це все вигадки і казки. Вони все спирають на наших західних партнерів. Зниження мобілізаційного віку – це нам наші партнери радять. Підвищення тарифів – це вимога наших партнерів. Але достатньо тільки подивитися, кому належать всі енергетичні компанії в Україні, і тоді стає зрозуміло, кому насправді вигідне оце підняття тарифів. І я думаю, що такі люди, як Рінат Ахметов, не проти подібного вступу України до Європейського Союзу.